Шановні колеги, нарешті ми переходимо до е, нашої академії, присвяченої століттю від дня народження Збіґнєва Герберта. Е, першим в нашій, нашій сьогоднішній академії виступити академіка, директора Інституту Івана Франка Наук Національної академії наук України е, пана Євгена Нахліка.
Збіґнєв Герберт сьогодні є, певно, найбільш перекладеним з, з, з польських поетів другої половини двадцятого століття в Україні. І насамперед завдяки нашим львівським перекладачам, які дуже багато зробили для того, щоб Гербертова поезія, есеїстика, драматургія стала доступною для україномовного читача. Багато віршів Герберта, проблематика їхня була дуже актуальна, і вона залишилася в тому часі, часі так званої Польської Народної Республіки. І ці вірші були відгомоном на ті проблеми, які виникали. Сьогодні, на щастя, інша ситуація в Польщі, і ці вірші вже радше є такою пам'яткою того часу, аніж таким актуальним з якимось чинником для сучасного життя. Але, на жаль, ці вірші сьогодні дуже актуальні для сучасної України в зв'язку з тими, з українсько, з українським, українською обороною проти російської імперської навали. І ті вірші, які писав Герберт за часів солідарності раніше, дивовижним чином перегукуються з сучасною українською ситуацією. І це і для нас тому Герберт сьогодні стає дуже актуальний, мабуть, такий, який більше, який він був раніше. У мене за цей рік було кілька публікацій вже про Герберта. Я виступав на діалозі двох культур у Сулеювку. На Збручі опублікована моя стаття «Збіґнєв Герберт. Погляд крізь минуле у майбутнє». У польському журналі «Контексти» стаття «Ніті життя і пам'яті. Гербертовська тканина благальна і пожегнальна». А в український варіант цієї статті надрукований у київських полоністичних студіях цього року. І Додам тільки, що сильно перегукується з сьогоднішньою ситуацією в Україні ще один такий вірш, крім тих, які я розглядаю в цій публікації на Збручі, такий вірш, як «Рапорт з облонжеnego miasta», написаний в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли була заборонена солідарність, і цей вірш теж дуже актуальний для сучасної української ситуації. А для виступу я обрав інтерпретацію Гербертового вірша «Пан Когіто opowiada o kuszeniu Спінози». Переклад цього вірша зробив Віктор Дмитрук, і в цьому журналі, який нам сьогодні роздали, в журналі «Ї» вміщено цей переклад українською мовою, а я буду цитувати польською. З огляду на Гербертові роздуми про смисл людського життя, власне, цей вірш і привертає увагу. Опублікований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а потім передрукований у збірці «Пан Когіто» наступного року. На одностайну думку польських літературознавців, цей знаменитий вірш є один з найбільш загадкових у Гербертовій творчості, otwarty na różne, nawet sprzeczne інтерпретації. У ньому поет оригінально завіршував анекдот про Спінозу, спершу вірш так, вірш так і називався «Пан Когіто. Анекдота о Спінозі». Цього анекдота під назвою «З анекдотів американських» опублікував Казімірz Брандис у своїй книжці «Rynek. Wspomnienia z teraźniejszości», виданий у Варшаві тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ось текст цього анекдота. Spinoza, znużony ludzką gadaniną, zapragnął dosięgnąć Boga. W domu, szlifując na poddaszu soczewki, nagle przekroczył granicę nieznanego i stanął przed Panem. Mówił długo, zadając mu pytanie dotyczące natury ludzkiej, znaczenia moralności, przyczyny pierwszej i przyczyny ostatecznej. Mówiąc, czuł, jak rozszerza się jego umysł i dusza. Gdy przerwał, zwrócił się doń, pa, doń Pan Bóg. No dobrze, wszystko to bardzo ładnie, ale może teraz pogadamy o sprawach naprawdę ważnych. За припущенням Ришарда Нича, Герберт прочитав цього анекдота в книжці Брандеса або сам почув у Сполучених Штатах, де на зламі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — сімдесятого років читав лекції з літератури на запрошення університету в Лос-Анджелесі. У віршованій обробці інтерпретації Герберта Барух Спіноза zapragnął dosięgnąć Boga. Szlifując na strychu soczewki, przebił nagle zasłonę i stanął twarzą w twarz.
Хоча вірш побудований на позір як діалог Спінози й Бога, насправді твір складається з двох монологів. Спершу мовить, власне, запитує філософ, у цьому Герберт ледь чи не дослівно йде за анекдотом, а Бог, як видно з його зовнішньої фізіологічної реакції, міміки, рухів руками, неохоче, без цікавості, навіть нудячись, слухає і мовчить. А потім філософ замовкає, а говорить Бог. Ця частина є оригінальним домислом поета. Спінозу хвилюють одвічні загадки буття, абстрактні питання про світ і людину. Mówił długo, a gdy tak mówił, rozszerzał się umysł jego i dusza jego, zadawał pytania na temat natury człowieka. Bóg gładził roztargnione brodę. Pytał o pierwszą przyczynę. Bóg patrzył w nieskończoność. Pytał o przyczynę ostateczną. Bóg łamał palce, chrząkał. Коли Спіноза закінчив допитуватись, узяв слово Бог, але всього лиш похвалив його риторику як формально вправну, а відповідей на запитання не дав. Mówisz ładnie, Baruch, lubię twoją geometryczną łacinę, a także jasną składnię, symetrię wywodów. Натомість Бог повернув диспут в інакше русло. Pomówmy jednak o rzeczach naprawdę wielkich. Насправді тими великими речами виявляються речі малі. І, і тут постає запитання, Бог повчає чи спокушає? За християнським ученням Бог не може спокушати, спокушає сатана, але Герберт поет, у нього своя недогматична мистецька допустимість і вільна художня інтерпретація канонічних образів. Деякі інтерпретатори вірша навіть схильні вбачати у змальованому в ньому образі Бога насправді прихованого диявола, але це спрощене трактування продиктоване намаганням зняти неоднозначність твору, суперечність його прагматичної моралістики з філософським чином Спінози і громадянським поетичним чином самого Герберта. Ришард Нич переконливо аргументував, що за авторським задумом Спінозу спокушає таки Бог, а не сатана. Питання, отже, в тому, чим насправді у вираженні Герберта є слова Бога, звернені до Спінози, провокативним спокушанням його, як сигналізує назва вірша, чи раціональним напучуванням, як можна гадати, виходячи зі самих порад. Як ставиться поет до цих повчань? На ці запитання неможливо дати однозначну відповідь. З одного боку, ці раціональні, це раціональні поради, продиктовані тверезим глуздом і досить помірковані. Придбати новий будинок, бути поблажливим до пісні пияцької, тобто до людських, до людських слабкостей, наслідувати обачних колег. Дбай о доходи, як твій колега Картезіуш, будь прибеглий, як Еразм.
Ба більше, це й порада бути вірнопідданим, догідливим літератором, кон'юнктурним, запобігати ласки у можновладців. Poświeć traktat Ludwikowi czternastemu. I tak go nie przeczyta. Властиво це спонуки не бути Спінозою. Якби Спіноза дотримувався цих житейських порад, він не був би тим вільнодумним філософом, якого знаємо і цінуємо, але якби і Герберт пристав на ці поради, ним же сформульовані, якби пристосувався таким чином до панівного комуністичного режиму, то перестав би бути поетом-нонконформістом, якого сьогодні шануємо. Водночас не можна не помітити, що в дальших напучуваннях Спінозі, відірваному від реального суспільного життя і дійсних людських потреб і бажань, є своя доля слушності. Поряд із практичними житейськими порадами в уста Бога вкладено застереження проти буйства розуму, інтелектуального шаленства, його начебто далекосяжності, а насправді недалекоглядності. Uciszaj racjonalną furię. Upadną одні trony i zczernieją gwiazdy. Це шаленство і самовпевненість розуму призвело до сумнівних ідеологій, каскаду руйнівних соціальних революцій у Європі сімнадцятого-двадцятого століть, бунту мас, повалення так званого освіченого абсолютизму та заміни його тоталітарними режимами кинули народи у вир війн наполеонівських, Першої та Другої світової, локальних. Релігії, зокрема християнське вчення, були заатаковані матеріалізмом та войовничим атеїзмом. Тож закономірно, що Бог Герберта обстоює консервативні вартощі. Про збереження їх піклувалася католицька церква. Та й Гербертові вони були не чужі. Він надто був занурений у минуле, античне, християнське, вітчизняне, аби піддаватися радикальному раціональному шаленству. До того ж Герберт надто жив почуттями, тому Божа порада Спінозі «Pomyśl o kobiecie, która da ci dziecko» також йому близька. Ці всі поради Бог підсумував сумарно. Widzisz, Baruch, mówimy o rzeczach wielkich. Як розуміти таке твердження? Ці, чи всі ці речі – дбати про доходи, бути лукавим, запобігливим, тобто пристосованим до суспільного життя, вгамувати раціональне шаленство, одружитися і завести дитину – справді великі і притому однаково великі? Чи в них суть вірша? Прикметним є Боже зізнання, озвучене після напучування. Chcę być kochany przez nieuczonych i gwałtownych. Są to jedyni, którzy naprawdę mnie łakną.
Тож так Бог, повчаючи Спінозу, насамкінець признається у своїй проблемі, яка турбує його особисто, висловлює заповітне власне бажання. Не Спіноза і не такі, як він, любомудри, які прагнуть теоретично пізнати Бога, насправді його потребують, а ті невчені й запальні, які живуть реальним життям, нагальними проблемами й у надії, вірі та любові звертають свої почуття й помисли до Бога. Тому врешті Бог спонукує Спінозу спуститися з піднебесного горища додолу, на землю, імітуючи звуки низхідних кроків сходами і у такий спосіб указуючи йому, куди має йти. Спіноза зостає сам. Nie widzi złotego obłoku, światła na wysokościach, widzi ciemność, słyszy skrzypienie schodów, kroki schodzące w dół. Так ословлюється остаточний сенс вірша, конечність приземлення, імператив повернення до реального ж земного життя. Бог відмовляє Спінозі у цінності його абстрактних філософських розмислів і навертає до практичного життя. Людське філософське пізнання не входить до Божого задуму світу, ні Божих заповідей. Адам і Ева були вигнані з раю саме за те, що вкусили заборонений плід із дерева пізнання добра і зла. Натомість Божі заповіді стосуються праведного життя серед людської спільноти у Божому світі. Гербертів Бог наголошує, що для нього важливіше не людське пізнання світу і людської природи, не абстрактні роздуми, а реальне життя, почування і переживання людини в дійсному світі, бо з цього народжується її істинна любов до Бога, сподівання на Божу милість і поміч. Порушена у вірші дилема між філософським пізнанням світу й Бога, а реальним життям, що спонукує до відчуття Бога, потребування Його, між спінозиним раціоналістичним осягненням Бога розумом, а жаданням його серцем, почуттями, чого воліє сам Бог у Гербертовому зображенні, вирішується фінальним акцентом на другому чинникові. Герберт осмислює становище Спінози, але чи проєктує порушену проблематику на себе? Чи приміряє поради, адресовані до Спінози, до самого себе? Чи ті речі великі є такими ж для нього? Чи він їх усе-таки диференціює? Котрі з них для нього незаперечні, котрі дискусійні, сумнівні, а котрі геть неприйнятні? Та й зрештою, чи не веде Герберт у підтексті вірша діалог із самим собою? Такі здогади висловлювано. Певна річ, поет міг бодай частково не Поет не міг, бодай частково, не зауважити збігів між становищем Спінози в тогочасному клерикальному суспільстві зі своєю поставою у польській державі під комуністичним пануванням і залежністю від Радянського Союзу. Тож чи не навмисно для себе написав він цього вірша? Очевидно, що патетика вірша амбівалентна. Напрошується висновок, що поради Спінозі дбати про матеріальні блага і вигідне становище у суспільстві Герберт подавав як спокусу, негідну постави незалежного вільнодумного філософа. Але з настановою спуститися на землю до звичайного життя солідаризувався. У кожному разі це була така спокуса, перед якою він сам не міг стояти, та й не хотів. Волів бути більш життєвим, почуттєвим, еротичним, аніж надто розумовий, геометричний Спіноза. Як поет і як особистість Герберт роздвоєний, перебуває між двома різними поставами – горішньою і приземленою. Він не піддається спокусі стати кон'юнктурним поетом, щоб мати матеріальні блага, і у цьому незмінно залишається несхитним, незламним поетом із випростаною поставою, але як поет, котрий, як це й природно для поета, а не абстрактного філософа, він піддається почуттєвим спокусам і не раз чинить не як праведник, а радше як грішник. Для нього сенс життя в оперті на тривких духових, моральних вартощах громадянського і національного значення, а також почуттєвих, еротичних насолодах, де він не конче дотримувався моральних засад. Не варто відкидати того, що Герберт завіршував американський анекдот як цікавинку, меседж для читацьких роздумів, гадаючи, що це викличе інтерес у різних реципієнтів. Між іншим, анекдот про Спінозу, мабуть, не випадково народився і поширювався у Сполучених Штатах, адже на відміну від Європи, мислителі якої залюбки занурювалися у філософські абстракції, Америка тяжіє до прагматичної філософії, зумовленої історичною потребою підкорювати й освоювати новий континент. А Герберт, дотримавши несподіваного смислового вирішення цього анекдоту і досить розлого проілюструвавши скупу фінальну згадку про справи справді важливі, не конче міг солідаризуватися зі своєю дотепною, може навіть зумисне викличною, провокативною, моралізаторською ілюстрацією. Справді, чи не міг Герберт у вірші анекдоті «Пан Когіто оповіда о кушенню Спінози» удатися до своєрідної іронічної гри з реципієнтом, чи то читачем, чи то колегою-письменником, чи то критиком? У такому разі вірш може розглядатися нині як своєрідний тролінг. Тролінг, який уже понад п'ятдесят років інтригує допитливих інтерпретаторів. Дякую.